Всім привіт! Сьогодні розповідаю, що я беру в подорож з дитиною на один день. Перш за все розповім, що в потяг я беру іграшки, ось такі книжечки, планшет для малювання, якісь настільні ігри можна взяти, м'яку іграшку улюблену, це все для розваг. Звісно, телефон з мультяшками ніхто не відміняв також. Далі з їжі я беру те, що зручно буде дитині дати в руки поїсти. Щось можна з печивка, можна якісь бутики зробити, тобто, тут же, що ваша дитина полюбляє, обов'язково багатенько води беремо, тому що що я, що Меланія п'ємо багато води. Далі в похід нам обов'язково потрібно брати змінний одяг, повний комплект, білизна, там, кросівочки запасні, тобто взуття обов'язково теж в запас беремо. І щось, на що можна буде сісти, тому що вважаєте, що дитина може стомитися і потрібно десь буде присісти, тому щось таке, на чому посидіти. І також беріть пакетики для збору камінчиків.